Доброго здоров'я. Покажусь, привітаюсь. Бачите, яка в мене обновка. А ви думали, що просто так. Значить, але сьогодні не про ДДЗ. ДЗ, до речі, ДДЗ, просто щоб ви знали, компанія, яка реалізовує дуже багато тракторів і тим більше свій бренд ДДЗ. Значить, але ми сьогодні поговоримо, я продовжу тему, значить, Донфенгів. Вчора я розбирав, тут є, теж подивіться в інтернеті, на моєму YouTube каналі, в чому різниця, в $1000 різниця між сороковками. І сьогодні я продовжую. Тут, я думаю, більш буде актуальніше. $1000 теж різниця в ціні між Донфенгами 24 кінських сила, але відповідно вони в ціні значно, ну, дешевше, бо ж то до 24, і відповідно тут цих $1000 можуть зіграти вирішальну роль. Моделі знатні, тому я там не сильно буду там розказувати про його там конструктивні нюанси, просто хочу вам показати, де тих $1000, варто їх чи не варто вам буде переплачувати. Так, значить, продовжуємо розгляд. Значить, DONGFENG 244 D DH і DONGFENG 244 J2. Значить, до речі, він 22 року. Значить, чим вони, тут скоріше почну я, чим вони схожі. Окрім того, що кольором вони схожі, брендом схожі, одинакові, і двигунами КМ385 ВТ вони схожі. Значить, і колісна формула 4х4, що одного, що другого. Відповідно, там <clears throat> навісним обладнанням, зайду, покажу. Вони теж схожі, одинакових 500 кг, що одне, що другий трактор підніме. І в принципі, по технічних показниках, по моментах та схожість і закінчується. Того, що, ну, трактори різні, ціна різна. І давайте розбиратися, де ця різниця схована. Ну, в першу чергу, це зразу видно, що трактор DH, в нього між колесами відстань 1100, хоча є можливість колію збільшити, перекидаємо колеса. Тут в стандарті 1200, і відповідно ви бачите, що відразу тут видно, що тут чулки, мости, міст більший, крепший, відповідно ви зможете фронтального навантажувача поставити сюди, не будете боятися. Тут трошки воно скромніше. Тут міст менший по розмірах, вужчий, відповідно, <clears throat> тут треба подумати. Значить, тут у вас з акумулятором перед радіатором стоїть. Тут от видно, бачите, де ось тут в ніші стоїть акумулятор. Значить, рульове управління, циліндр рульовий, що тут, що тут, от те, що я пропустив, в них одинаковий, не двохштоковий.
Відповідно, значить, де в DH от від землі до підлоги кабіни 65, від тут в J2 від землі до підлоги 80, 15 см перепад. Відповідно, цих 15 см і тут будуть сховані. Ви бачите, що тут йдуть захисний щиток скляний, значить, повторювач поворотів, значить, тут такий древній ще стоїть, давній повторювач поворотів. І, відповідно, тут йде тунель трансмісійний, нерівна підлога, КПП йде рычагом, переключається 4 вперед і одна назад, і є рычаг повишений, понижений передач. Значить, тут у нас трохи не так. Тут у нас йде 4 вперед і теж є повишений, понижений, але тут чарівний рычаг є реверс, який, скажімо, відповідно <clears throat> здорожчує наш трактор J2. Практично рівна підлога, комфорт. Значить, по щитку теж тут є різниця, суцільний щиток. Тут щиток іде, значить, панель приладів окремо, да, йдуть показники. Далі, значить, такі ключові моменти. Значить, ще пропустив тут, значить, важливі моменти загальні. Значить, це вага, значить, DH, цього DH, це вага буде, дай Бог пам'яті, 1470, а цей буде на 100 кг важчий, 1560. І, відповідно, колісна база теж в 100 мм різниця в DH буде 1630, тут буде у нас 1750. Це теж важливо, коли цей трактор буде вам такий більш устойчивіший. І, скажімо, ще важливий момент, це, якби сказати, є такий, його пропускають, тягове зусилля. Да? От що таке тягове зусилля, коли одинакові коні? Ну, як для мене, знаєте, поставити ці два трактора один до навісками і тянули один одного. Хоча коні одинакові, а тягове зусилля то різне. Відповідно, в цьому тракторі 6,6 кН, в цьому 5,8 кН. От йому, да? Відповідно, цей легко перетягне з тим самим двигуном, з тими самими конями перетягне. Ну так по-простому вам об'яснив, <laughs> може оціните. І другий момент тут є, значить, важлива різниця. Це Воми. Воми тут різні. Значить, тут 540 на 1000, тут 540 на 730. Тобто тут слабший діапазон, менше оборти на хвилину ВОМа. Може, і досить. Тому, значить, ще заднього виду вам їх покажу. Значить, тому ви собі думайте, чи треба вам ці додаткові витрати, чи не треба, чи може вам цього Донфенга досить буде гонорово їздити по селі. Яка різниця? Ви на Донфензі їздите, а чи J2 він, чи звичайний ричаговий такий о, простий, то вже діло буде десяте. Хай сусід не спить і заздрить. Так що підписуйтесь на Ростиславович Агро, завжди підскажу, розкажу, рекомендуйте, ну, звісно, і купуйте. На зв'язку.